Друзі, усім привіт! В продажі маємо KIA SORENTO 2010 року в такому гарному коричневому кольорі на оригінальних легкосплавних дисках. Зараз пройдусь по кругу, покажу вам стан діагоналі авто. Така гарна оптика, леди такі гарні. Повний привід. Повний привід працює. Парктроніки перед-зад, фаркопчик, панорамний дах. <clears throat> Все, що є в автомобілі, все працює. Ось такий гарний збережений автомобіль. Ще й в такому кольорі. Одразу надаю VIN-код для перевірочки. В салоні у нас 4 склопідйомники, електрорегулювання сидінь, повний мультируль, повний привід, клімат-контроль, датчик дощу, датчик світла. 230 тисяч пробігу у нас. 228, якщо точніше. Підігріви сидінь, підігріви лобового скла не повністю, а самих щоток, підігрів заднього стекла. Також позаду у нас все гарне, чисте та охайне. Ось такий у нас панорамний дах. Тут також все гарно, сіточки ніде не провищі. Позаду у нас також є шторочка чи полочка, як хто каже, теж присутній, ніхто не забирає. Домкратик, все комплектно, все присутнє. Також з цієї сторони все гарне, все охайне, ремінцями ніде не побито. Все чистесеньке, гарнесеньке. Як дзеркало кузов. Тут також нічого не побите. Ось такий вигляд даного автомобіля. Кому цікавий даний автомобіль, звертайтеся по номеру телефону, можлива доставка по Україні.